Багатьох клієнтів є така проблема, вони хочуть почати вести блог, але не розуміють, що робити, як почати і як, врешті-решт, зрозуміти, яка тематика вам підходить. Перше, що взагалі необхідно почати, це розуміти, що ви хочете. Створити блог, набрати аудиторію, продавати рекламу. Це буде одна стратегія. Якщо ви хочете продавати товари чи послуги, там вже буде трохи інший шлях просування.
В таких тематиках, де кожен підписник є потенційним клієнтом, якось, наприклад, на цій сторінці моїй, що я вам показую зараз на екрані, тут у вас завжди будуть менші охоплення, менші перегляди, бо це нішева історія. Тут мати тисячу підписників – це набагато цінніше, якщо ви правильно з цією аудиторією працюєте, ніж на якійсь публічній сторінці десятки тисяч. Ось цей профіль має в двадцять разів більшу аудиторію, але приносить він значно менше грошей, ніж попередній, просто тому що тут абсолютно інша специфіка, і більшість людей просто зайшли, подивилися якісь новини, картинки і пішли далі. А там це потенційні клієнти.
Коли вже є певна чітка мета, можна рухатися далі, і ми з клієнтами зазвичай на розборах пробудовуємо план, або можна просуватися безкоштовними методами. Це буде трошки довше, але також багато є способів наразі актуальних. Або можна просуватися рекламою, це буде дорожче, але швидше.
У тематичних подібних сторінках необхідно робити контент кожного дня, багато-багато, і тут саме беруть кількістю. А якщо це ваш блог, де ви продаєте певні товари чи послуги, тут більше акцент на якість, тобто робиться значно менше контенту, можна виходити далеко не кожного дня, але робити це з чіткою конкретною метою.
Третій важливий крок – це власне просування. Ви можете просуватися або завдяки цільовим хештегам. Цей спосіб досі актуальний, якщо ви використовуєте їх правильно. Не використовуйте три-п'ять штук, як певні експерти кажуть, і так само не ставите сотні, як це колись працювало, але наразі вже не актуально. Ви можете використовувати тридцять хештегів. Це оптимальна кількість, за якою, якщо правильно їх підбирати і використовувати, можна отримати хороші охоплення. І також варто знімати Reels. Цей формат досить добре заходить, і його можна комбінувати з хештегами, але при певних нюансах.
Давайте порахуємо, скільки охоплення зекономило нам за рахунок того, що цей аккаунт просувався без вкладень в рекламний бюджет. сімдесят сім тисяч охоплених людей, з них шістдесят три тисячі – це не підписники, а нова аудиторія. Ось ви бачите, як заходили дописи, скільки дій в профілі, відвідувань, переходів. І давайте тепер порахуємо, скільки нам зберіг цей профіль на таргетованій рекламі. І ось давайте тепер порахуємо, скільки зберегло нам грошей просування завдяки хештегам, рілсам, тобто безкоштовними способами. Натискаємо «Просувати». Припустимо, у нас буде мета відкрити профіль. Створити аудиторію. Цей паблік про Кривий Ріг. Візьмемо тут криворізьку аудиторію.
Вік тут переважно з вісімнадцяти до тридцяти п'яти, давайте так і візьмемо. Далі. Тепер дивимося, скільки буде у нас охоплення, щоб взяти таку цифру. Треба витратити десь тисячу доларів, щоб отримати охоплення, якщо ви прямо за один день візьмете. Якщо ми налаштуємо тривалість поменше, так, наприклад, за сім днів, щоб це було, то щоб приблизно таке охоплення мати, треба вкласти вже меншу суму. Ці гроші можна було зберегти просто за рахунок того, що ви просуваєтеся по цільовим хештегам.
Для того, щоб мати такі результати і просуватися завдяки безкоштовному способу хештегів, ви можете або замовити в мене підбір хештегів під ваш профіль, відповідно до усіх параметрів, що ми розібрали, або можете перейти на ось це відео. Більш детально я розповідаю, як я це роблю, як я підбираю і взагалі для чого власне хештеги потрібні.